Спілкуюсь з фермерами, питають такі питання. По-перше, у них є пшениця озима, озимий ячмінь, ріпак озимий, горох. І йдуть, йшли, йдуть у морози. Виживе та пшениця, чи ріпак, чи ячмінь, чи горох в даний час при таких морозів, це у нас тут на Кіровоградщині питання. Да, я їм відповідаю, що на даний час це не є критичні ці морози для озимих зернових, включає ріпака і озимого гороху.
Вчора з вами спілкувалися, втратили зв'язочок. Я вчора намагалась зателефонувати ще раз. Вас Да, раніше до вас телефонували на даний момент так ми з вами вчора і не договорили.
Так що боятись фермерам з приводу цих морозів поки не треба. Далі. Питають з приводу підживки весінньої, підкормки азотними добривами цих культур.
А, світла немає на зв'язку. Ну да, у нас так само нема світла, і телефонувати це просто квест.
При тому, що в людей не так є на це багато коштів, так як 25-й рік був важкий рік по недобору врожаю, по
За сою, пам'ятаєте, ми вчора з вами за сою говорили, що ви казали, телефонуйте до себе новий сорт, і питали, чи у нас є соя.
соняшнику, сої у нас тут на Кіровоградщині.
Я тоді не встигла вам договорити, що у нас є соя 24 року врожаю з дуже класним блокуванням.
Але ж треба знаходити кошти і робити підкормку, азотну підкормку пшеницю, ячменя, сої.
Середня рання вона йде. Взагалі дуже класна. Дуже-дуже класна.
Не без цього, ну, цього ніяк не дінеться, щоб мати якийсь достойний врожай та прибуток.
Що стосується не висипається, по такому, що у нас були показники нашому, то нижче 35 не було.
Питають так же само з приводу посівного матеріалу, засоби захисту рослин. Так, засоби захисту рослин – це ґрунтові гербіциди, ті ж самі Раундап, замінники Раундапів, навіть питають мікродобриви, фунгіциди.
Да, воно шкода, раундапом у небі синьоводити кріпиться десь на висоті 15-12 сантиметрів.
Ну, фунгіциди – це як в основному профілактичні фунгіциди.
Ну, то есть, якщо у вас там жатка ротація, наприклад, ну, що проти, небі, да, що утилізацію гарно обирати, бо закінчиться.
Повторюсь, гербіциди, ґрунтовики, гербіциди, там, Раундап і замінники, фунгіциди, інсектициди,
У цієї сої особливо не так низько, тобто якщо у вас там комбайн що у вас жатка така звичайна, то забирається і звичайно.
протруйники, це все є в наявності. Є наявність, є ціна. Якщо висилають по новій пошті, то зараз ми і всі остальні організації, ці торгуючі, не висилають по новій пошті, так як зараз мінусові морози. Трошки дождемося плюса, потім будемо висилати. Так само і відвозити. Посівний матеріал, якщо це посівний матеріал, він вже заходить. Як і імпорт заходить, так і наші вітчизняні.
То було б менше проблем.
Різний купляють. Дорогий імпортний, недорогий це наш вітчизняний. Смотря у кого які гроші.
Ну так, четвертій цієї Добрий день.
Смотря у кого які гроші. На ті гроші так і купляють.